Люди рік вже, знаєте, там переміщались, переміщались, переміщались і ніде не зн-, не знаходять дому, дому. Тобто оцей момент бути вдома, це дуже для людей важливо, тому багато людей повертаються. Але для мене це було, ми виїхали і все, і ми туди не повернемось.
Зараз дім В'ячеслава та його сім'ї тут, на Івано-Франківщині. Живуть вони в Лисці, в шелтері. А в обласному центрі хлопець працює над можливістю займатися з дітьми тим, що добре вміє сам. Набирає групу для занять брейкдансом. Мріє також повернутися до викладацької роботи як барабанщик. Починати спочатку йому не вперше.
Втратити щось таке, де я був одиницею, основною одиницею, як, як керівник гурту, як одиниця команди. Це для мене вже не в перший раз і навіть не в другий. Ця історія почалась ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми тоді переїхали з хлопцями нашою командою, брейкданс командою, у місто Горлівка Донецької області і працювали і жили в Горлівці. Ми працювали у закладі культури і мали там свої школи по всьому місті. Тобто в кожного члена команди була своя власна школа по брейкдансу, свій гурток. І це були віддалені частини, по, по різному мі-, ну, по різних частинах міста це відбувалося. І в нас була така ось команда, яка поєднала все місце. З'єднала все місце, згуртувала. В нас була дуже сильна команда з брейкдансу. Після чотирнадцятого року ми були вимушені поїхати звідти, тому що чотирнадцятий рок, рік ми проводимо фестиваль, ми запрошуємо суддів, ми запрошуємо е, танцюристів. Е, приїжджають люди з різних міст, з Києва, з Сум. Навіть, я не пам'ятаю зараз, але навіть з Бел-, з Білорусі до нас тоді приїхали. І вже тоді, в чотирнадцятому році, ось ця, ось ця двіжуха вся почалась вже. Знаєте, ми особо так і навіть і не задумувались, що це нас якось, знаєте, затронеть. Ми не уявляли навіть, що таке може бути. Але коли ми проводимо фестиваль, а наступний день прилітає просто біля нашого Д К касета, касетний снаряд з літака і б'є осколками наше Д К.
Ми сідаємо, збираємось всі і вирішуємо, що нам потрібно роз'їхатись. І поїхали хто куди. Я поїхав додому в Слов'янськ. Перше за все хотілося додому. Додому приїхав, ти знаєш, де в тебе є дім, де твоя оселя, де там є підвал, де там є рідна стіна. Ну, тобто дома рідні стіни, вони гріють. Зараз просто, коли почався наступ, так, ось цей наступ двадцять другого року, е, дві тисячі двадцять другого року, згадались ті моменти, які були у Горлівці. Тобто я прокидаюсь зранку, розумію, що ну, все неспокійно, щось лунає, щось гримить. І в мене одразу перед очима Горлівка, чемодани, як ми собираємось і виїжджаємо. Я одразу беру дівчину, кажу, збирай речі, ми їдемо. Тому що це не в перший раз. І якщо я тоді був ще один, мені було вісімнадцять років, мене якось це не лякало, то зараз я розумію, в мене є дівчина, в мене є сім'я, в мене є мати, у мати є онука, якою я займаюсь. Тобто одразу, одразу було вирішено переїхати. Було боляче, було тяжко виїжджати, але я всіх зібрав, сказав, ми виїжджаємо. Так, в першу чергу я подумав про дитину. Марічці тоді було п'ять років. Я одразу зрозумів, що їй не потрібно взагалі це переживати. Це, це не для дитини взагалі. І в Європу, в Америку, в, в кудись в Німеччину, хоч куди. Просто діти не повинні там бути. І це... Я не розумію тих людей, які залишаються там, у зоні бойових дій, у прифронтових зонах, особливо ті, хто повертаються. Ну, з однієї сторони можна зрозуміти, люди вже втомились.
Проте не всі виїхали і у В'ячеславовій родині.
Бабусі вже за дев'яносто років, батькові сімдесят два. Питання евакуації взагалі одразу закрилось, тому що батько сказав, ну, якщо ось така вже взагалі ситуація, то типу я тут і лягу вдома в себе. Я цей дім будував, на нього працював, все життя, знаєте, прожив, і я нікуди звідси не поїду. Типу, хоч вбийте мене.
А В'ячеслав з мамою, племінницею Марічкою, якою опікується, та своєю дівчиною виїхали на захід. Спершу в село до родичів, а згодом в шелтер.
Ми потім переїхали в Лисець до Олі в шелтер, і там і школа рядом, і магазини, і дитсадочок, тобто і майданчики, добре для дитини, і вирішили залишитись там.
Залишитись і навіть подумати про роботу.
Був такий момент, коли я приїхав, коли, ну, була якась зажатість, були якісь сумніви, тому що, ну, знаєте, вдома була праця, вдома був колектив, а сюди приїхав, нічого такого не було, але знайшов однодумців, Оля допомогла мені, вона працювала у куті, і вона мені сказала, що ти зможеш спробувати себе у куті. Якщо в тебе є досвід, якщо ти можеш реалізувати себе ось таким чином, тобто ти можеш спробувати себе у куті. Я тут не влаштований, я волонтер. Викладаю тут як волонтер для дітей. Тобто це моє хобі, це моє захоплення. Я це полюбляю, я полюбляю дітей, з ними займатися. Є група дітей, яка ходить, але зараз набір робиться в мою групу. І якщо все буде ок, якщо все влаштує і мене, і дирекцію, то, можливо, мене працевлаштують навіть сюди. Є проєкт, над яким ми працюємо від австрійського уряду, від австрійської організації. Ми їм займаємося разом зі Станом, він називається Help Point. Я теж там волонтер, займаюся з дітьми йогою, брейкдансом, ну, веду колектив там, веду заняття.
Вчить тому, що добре вміє і любить сам.
Давайте одразу плечі, активніше. Під музичку робимо. Пам! Пам. Не напрягайтесь, <laughs> розслабляйтесь, все ок. Добре. І поміняли десять разів. Не спішіть, робимо якісно. Добре. І трішки-трішки потягнемось. Поставили руки. Не їдемо ногами нікуди.
Брейкданс увійшов у життя В'ячеслава ще в школі.
Така дорога, дуже, дуже вона насичена була. Я ще почав займатися з дві тисячі десятого року брейкдансом. В нас були тоді, в нас тоді був такий підйом, підйом цього руху. В наше місто приїхали люди, які привезли цей танець. І, як я пам'ятаю, всі ходили у школі, займалися у школі.
Хлопці десять-п'ятнадцять років, ось тоді починається такий шлях, ну, в нас починався, в мене особисто. Приходиш до спортзалу, а там десь, ну, сто, можливо, по спортзалу дітей займаються, всі пригають, стрибають на руках, на голові крутяться. Тобто, ну, це мене запалило. Такі очі одразу загорілися, знаєте, і мене це запалило, і я став займатися цим професійно. Більш професійно, коли вже здобув якісь навички, я поїздив по фестивалям, на змаганнях побув, побув на майстер-класах, їздив до вчителів, які професійно займаються цим всім життя.
Про школу в Горлівці і крах юнацьких мрій у дві тисячі чотирнадцятому хлопець вже розповів нам. Але брейк не єдине, чому може навчити В'ячеслав.
В мене є педагогічна освіта, я за спеціальністю викладач оркестрово-ударних. Я барабанщик за освітою, так. Я хотів грати в групі і хотів бути сесіонним барабанщиком, щоб мене запрошували, щоб я грав концерти. І так воно і було. Тобто мені не заважало навчання, і брейкданс йшов біля, біля. Тобто брейкданс мені допомагав розвиватись фізично, барабани – це була для мене душа моя. Я сідав за барабани і знав, що там моя душа. Я міг її дістати з себе, показати Всесвіту.
Усвідомлення цього покликання прийшло у дев'ятнадцять років. До того хлопець ніколи не сідав за ударну установку.
Я працював грузчиком на Новій пошті і дуже замислювався над тим, чи, чи, чи це моє життя, чи це мій рівень, і чи я повинен далі працювати грузчиком, знаєте, на Новій пошті. І ці питання я собі кожен день задавав і просто пішов на заняття до музичної школи. Мені викладач сказав, що тобі вже багато років, тобто ми навчаємо, беремо дітей, а мені вже тоді, тоді було дев'ятнадцять років. Але я горів цим. Я виріс на, на брейкінгу, і там постійно був брейкбіт, там постійно були барабанні ритми, я це чув, я під, я під це все танцював. І коли я сів за установку і почав грати, викладач мені сказав, що в тебе є якийсь, якийсь до цього хист. Далі я прозаймався десь роки два, програв у гуртах музичних. Тоді був у нас у Слов'янську кавер-бенд, ми називались «Каре» і грали різні кавери, дискотеку вісімдесятих, дев'яностих, різні такі жанрові композиції, виступали, весілля, корпоративи. Тобто я вже цим почав заробляти гроші, я звільнився з Нової пошти і почав займатися професійно як барабанщик. І тоді я зрозумів, що це моє і мені потрібно навчатись в цьому напрямку. Поступив, здав екзамени, здав вступний іспит і поступив до музичного коледжу у Бахмуті.
Паралельно, коли я навчався у коледжі, в мене була у Слов'янську власна студія. Ми зробили це приміщення власноруч зі моєю командою. Ми там проводили збори, ми там ну, просто там каву пили і займалися репетиційною точкою. Ми професійно записували музикантів. Там в мене стояла моя ударна установка, ксилофон, фано, колонки, все, ну, все, що потрібно для студії. Я виклав оголошення, що я набираю собі учнів на барабан, і дуже багато бажаючих до мене записались. Я не бачу різниці навчати дитину чи дорослого. Коли ти сідаєш за інструмент, ти одразу дитина, ти чомусь навчаєшся новому. І я так скажу, навіть діти, котрі приходили до мене, сідали за інструмент, вони навіть мене навчали чомусь, тому що я не відслідковував за собою таких процесів. І коли я навчав дітей, я і сам навчався.
Такі слова направду дуже важливі, бо справжній вчитель саме той, хто вчиться все життя, в тому числі і від власних учнів. Поки що уроки гри на ударних та й сама гра лише у спогадах. Хоча ні, мабуть, ще й у мріях.
На жаль, на акустичній установці немає де займатися зараз. Тобто це приміщення окремо потрібно бути, щоб, щоб нікому не заважати. Якщо тут поставити в приміщення, просто тут, ну.
А поки що радість ділитися вмінням і талантом знаходить у цих дітлахах, юних спортсменах, які так стараються і хочуть бути такими, як їх учитель.
Добре, добре, молодець. Давай ще. Обережно. Ускладнюємо. Заїхали. Одна, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Підсічка під себе. триста шістдесят. Кома. Раз, заїзд. В одну сторону, в другу. Нога, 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 нога. Нога, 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 нога. Підсічка. Кувирок триста шістдесят. Добре? Будь ласка, дайте місце. Матвій, трішки лівіше, трішки лівіше. Молодець. Супер, класно.
Працювати з дітьми і для дітей – то дуже важлива справа. Бо попри війну, попри все, діти повинні займатися спортом, танцювати, навчатися музиці. І все це мати можливість робити в рідній Україні.
Дім – це є дім. І щоб не відбувалось тут, ну, ми потрібні тут. Я вважаю, що ми тут потрібні.